Привіт! Щойно отримала своє замовлення, всього перше і одне в цьому, але я буду ще робити. По каталогу одинадцятому. Цей каталог діє два тижні, тому швиденько треба діяти. Давайте подивимося, що в мене тут є. Щось є для себе, щось є у мене замовлено. Так, буде дві коробочки невеличкі. І так, у мене тут є тканина маска, це маска для мого Артема. Ми будемо разом з ним проходити маска-марафон. І однієї маски в мене не вистачало, тому замовила. Зараз на знижці. Чому взяла цю? Тому що це йде антиоксидантна і вона йде очищуюча. От. По дев'яносто дев'ять гривень, здається. Далі, на останній сторінці цього каталога є три геля на дуже класній знижці. сімдесят дев'ять гривень за один. І в мене їх замовили два. Це замовлення. Це перший. Вони дуже класно, класний аромат, я раніше їх замовляла. Далі кремчик для ніг, також вони є на знижці, це з пчелиним воском, здається. Дуже класнючий, колись користувалася. От. Так, угу. Тіні для повік. Жидкі тіні для повік, вони у нас новинка. Е, так, колір цікавий, цікавий. В общем, я вагалася, я не знала, який замовити, був біжевий, але мені він здається, що він такий світлуватий буде для мене. І, в принципі, у мене є хрусталь. Е, так, персиковий, я подумала, що він буде для мене занадто розовий і будуть очі такі, як заплакані. Тому я взяла собі рожевий чотириста п'ятдесят три шістдесят один. Вони на одинадцятій сторінці. Їх тут дуже багато різних відтінків і такі, ну, до речі, цікаві відтіночки. Так, у мене рожевий, зараз я на нього подивлюсь, але вони стійкі і вони перетворюються в пудрові, коли їх наносиш. Така цікава у нього лопаточка, бачите, так вигнута, прикольно. Ну, і ось так вони наносяться. Прикольно. Спробую з стрілочкою під чорну туш, буде класно. Гарно виглядає. Прикольно. Пробувати. Так, далі. Зубна паста. Зубна паста трав'яна. Це вони замовили теж на знижці в цьому каталозі. Далі Wellness Pack у мене тут чоловічий і коктейль у мене тут ванільний. Хотів Тьома клубнічний, йому подобається клубнічний, вже заскучав за клубнічним, але немає на складі. Коктейлі зараз і супи оновлюються, немає ні спаржевого, ні клубнічного. Скоро у нас буде нова упаковка, тобто оновлена буде повністю серія. То замовила ванільний і чоловічий wellness pack. Це наш комплекс вітаміни, мінерали. Кожен раз показують в розпаковці. Хто дивиться про них вже, в принципі, на, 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 е, вже чуть-чуть дізнається цю інформацію, бо постійно замовляємо вже більше десяти років. Це замовила собі великий об'єм, шампунь два в одному, ромашка авокадо. Це один із любимих моїх шампунів і моєї сім'ї, моїх знайомих, клієнтів. Тобто є маленький об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, є тут п'ятсот. І зручно тим, що з дозатором, тобто дуже-дуже-дуже зручно. В основному я мию волоси зараз шампунь проти випадіння волосся, але це іноді і цим дуже-дуже зручно, що два в одному вже кондиціонер, як то скажемо, в ньому є. Далі замовила гель для душу, великий об'єм, також з дозатором. До речі, у мене шампунь стоїть зараз в душі, і такий гель ми вже теж один закінчили. Теж дуже зручно, класно. Аромат тут кокосова вода і диня. Немає такого якогось там аромату, от прям що чуєш диня, солодка, ні. Дуже-дуже свіжий, дуже-дуже ніжний, вообще дуже класний гельчик, я прям рекомендую. І класно він видавлюється, тобто малина і м'ята, він зі скрабінками, і він так густий, так тугенько треба його видавлювати, то це мені насчет того, що видавити на мочалку, дуже комфортно. Далі, вітамінки дитячі, вітамінки замовляю теж по підписці, кожна, кожна четверта упаковка йде в подарунок. Тут на двадцять один день. Тобто вигідно, купуєте по ціні сайта, п'ятнадцять відсотків кешбек маєте на наступну покупку і кожну четверту упаковку ви отримуєте в подарунок. Туші. Туші п'ять в одному, зараз на вау знижці, не знаю, наскільки їх хватить на складі, але вони на, на останній сторінці, на останньому розворотику, і коштують вони всього сто тридцять дев'ять гривень. І це та туш з тою кісточкою, яку ви більшість знаєте. Тобто не оновлена, а та стандартна наша кісточка, яку знають. І це замовила. Так, далі у мене тут чоловічий трімер. Це я замовила своєму Славіку на подарунок. Сьогодні у нас ем, річниця, двадцять п'ять років подружнього життя. Я йому подарувала вже один подарунок, а це, скажімо так, вішенька на тортик. Він ще не знає, той вже отримав подарунок, а де я діла вже свій ножичок? А це ще не знаю, але він дуже його хотів давно.
Я його замовила, зараз є дуже класна акція в цьому каталозі. Роби замовлення на тридцять п'ять балів з каталогу. Це для всіх онлайн-клієнтів і для всіх партнерів бренду. Замовлення роби на тридцять п'ять бонус балів і візьми будь-який продукт із каталога зі знижкою шістдесят відсотків. І я скористалась цією акцією і взяла йому ще і тример. Так. Батарейки, якщо що, в мене є. Так. Прикольний, класний. Взагалі вони дуже класні. Як би його достати, щоб він в мене не упав. Так. Легенький, без батарейок. Батарейки вставити треба. Значить, тут іде ось така підставочка. Ось так вона ставиться. Написано, що Оріфлейм, щоб не забував. <laughs> Значить, це у нас трімер для того, щоб підбрити там на шиї. Що тут у нас бакенбарди, в кого вони є, або просто підрівняти біля ушка. І вона ставиться, ця підставочка, ось сюди. Трімер ставиться ось сюди. До речі, дуже добре стоїть. Ось так знімається кришечка. І, собственно говоря, ця штучка, що вона робить? В носику волоси, да, відрізає, в ушках можна відрізати ножки. І міняється дуже легко насадочка, дуже легко міняється. Хоп, і все. Ну, не включу, я не готувала батарейки, <laughs> вони без батарейок. Батарейки вже купуємо самі. В общем, точно знаю, що буде довольний. Зараз миє машину, я піду йому зараз подарую. І в цій коробці у мене ще є каталог, новий каталог, вже дванадцятий. Я його вже дивилася онлайн, є дуже прикольні продукти. Так, і наступна така маленька коробочка. Так, тут у мене ще одна зубна паста. Це Славіка мамі очищуючий гель для умивання засіб. Класний такий він ем, цитрусовий, персиковий, персик з цитрусом. Е, Прикольно пахне, такий гелєва основа, мильни, ну, милиця, тобто класнючий, з задоволенням теж іноді користуюся. Другий гель з останньої сторінки, і він теж на замовлення. Так, і я замовила собі маску Novage. Дуже класна маска, хотіла таке слово сказати, але зупинилася. Також собі взяла для свого маска-марафону. Я хочу пройти недільний такий от догляд за своєю шкірою обличчя. Ми раніше в команді дуже часто проводили цей маска-марафон. Зараз хочу більш відновлення своєї шкірі обличчя. Тьомі уже в Тьомі одинадцять років буде, і в нього вже з'являються на носики купіндончики, купідон, эти, каміндончики, тобто такі, да, пори, чорненькі цяточки вже назрівають, то я вже його привчаю за собою слідкувати. Тому маску-марафон будемо проходити вдвоєм. Кому цікаво, пишіть, будемо проходити разом. Так, і в подарунок ще один шейкер прийшов від компанії Оріфлейм. Хто замовляє зараз продукти, які замішуються в коктейлі, або у вас просто окрема підписка на супчик, або на коктейль, або на поживний коктейль, ви отримуєте шейкер за гривню. У кого є підписка на набір Life Plus, то теж приходить шейкер в подарок. І я ще в цьому каталозі буду робити замовлення на номер Славіка, і там теж Life Plus, і ще один шейкер прийде в подарок. Це вже другий, другий каталог іде ця акція, це чотири шейкера у нас в подарунку буде. В общем, ось таке було у мене маленьке замовлення, це сама скоріша розпаковка, яка є. Продукт дійсно дуже класний, якісний, шведський, шведська якість, доступна ціна. Є можливість замовляти їх з кешбеками, з доставкою, з подарунками. Тобто звертайтеся, розповім, які є можливості. Посилання на каталог залишу в описі під відео. Якщо ви по цьому посиланню зробите самостійне замовлення, у вас буде п'ятнадцять відсотків кешбеку на наступну покупку. Якщо будуть які питання, телеграм теж залишаю, інстаграм залишаю, тому звертайтеся. Буду рада бачити вас своїм онлайн-клієнтом і з вами співпрацювати. Все, всім всього найкращого!